Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас 6 жовтня, урок ЯДС. І сьогодні на уроці ми поговоримо про те, що ж ми знаємо про свою історію. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Спробуйте зараз, дітки, усно провести підсумки за погодою. Але спочатку згадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число. Згадайте, яким було вранці небо, коли ви прокинулися? А що стосовно опадів, чи були сьогодні вони? А кому відома температура повітря? Після уроку підіть гляньте. Сьогодні на уроці ми розпочинаємо з вами працювати над новою великою темою. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторіночці 53 і прочитайте назву розділу, яку ми почнемо вивчати. Так, це культурна спадщина України. І тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, що ми знаємо про свою історію. Сьогодні ви пригадаєте, як називали людей, які жили багато століть тому, і що можна довідатися про історію від дорослих. А таке ж дізнаємося, як дізнатися про минуле. Розпочинаємо нашу роботу. Спочатку прочитайте текст, який розміщений на сторінці 53. А потім розставте в кожному ряду слова в порядку плину часу, тобто від того, що було, до того, що буде. Ну, наприклад, сьогодні, вчора, завтра. Як би ви розмістили ці слова? Ми маємо чимало інформації про людей, що жили в давнину, про їхній побут, події, які з ними відбулися. І вчені, що вивчають минуле людства в усій її різноманітності, називаються істориками.
Вони отримують багато інформації про людей, що жили в давнину, завдячуючи археологічним розкопкам. На сторінці 54 вашого підручника є слово археологи. І так, хто ж такі археологи? Це вчені, котрі займаються пошуками та вивченням знайдених під час розкопок предметів, виготовленими давніми людьми. За залишками будівель, за уламками або цілими предметами, знайденими під час розкопок, науковці відтворюють вигляд поселень давніх людей. За скам'янілими рештками збирають інформацію про зниклі види тварин і рослин. Тож ідемо далі. Дітки, пригадайте, на чому малювали давні люди, на чому робили зарубки, чи паличками, чи якимись гострими предметами, що використовували для письма. Якщо говорити про те, звідки можна довідатися про події в житті давніх людей та про їхні традиції, це, діти, потрібно пригадати, що ж таке історичне джерело. І так, у вас є в підручнику також словникове слово. Історичне джерело – це будь-який предмет, документ, малюнок, що є носієм історичної інформації. Працюємо за підручником на сторінці 54. І так, документів, історичних джерел може бути дуже багато. І так, предмет. Що ж це може бути за предмет? Це може бути ваза, книга, якась прикраса. Документ. Документ – це стародавній документ, на яких підписували правителі, вельможі, ставили печатки і завіряли щось важливе. Малюнок. Малюнки можуть бути від найдавніших наскельних, так і до сучасних репродукцій картин. Ось все це і є історичними джерелами. Ну а зараз трішечки попрацюємо зі схемою «Історичні джерела». І так, які ж бувають історичні джерела? Речові, писемні та усні. До речових джерел відносяться археологічні знахідки. Писемні – це літописи, документи, щоденники та листи. Усні історичні джерела – це легенди, перекази, пісні, казки, прислів'я. Щодо усних історичних джерел, ми їх можемо почути або прочитати на уроках літературного читання. Це все і називається усна народна творчість.
Назви географічних об'єктів на картах є власними назвами. Саме в більшості з них і зашифровано історію цих об'єктів. Свідченням того, що на території України проживали працелюбні майстри, є назви населених пунктів: Ковалівка, Винокурня, Мельники, Бондарівка, Олійники тощо. Засновниками сіл Бубнівка, Цимбалівка та інших стали люди, що професійно займалися грою на музичних інструментах. Я пропоную вам виконати творче завдання. Припустіть, будь ласка, як виникли назви таких населених пунктів, як Лісове, Лугове, Зарічне, Заозерне та Жабокрич. Думаю, що вам легко буде здогадатися, звідки походять назви таких населених пунктів. Спробуйте це все усно проговорити, дати відповідь на це питання і розповісти своїм батькам. У різних народах, країнах є дуже багато приказок, прислів'їв, поговорок про життя, які навчають і допомагають нам багато чого зрозуміти. Ось деякими з таких висловів, прислів'їв я б хотіла вас сьогодні познайомити. У народі так говорять: ми не можемо змінити минуле, проте ми можемо докласти зусиль, щоб майбутнє стало іншим. Є таке японське прислів'я: озирайся на минуле, коли хочеш знайти майбутнє. Ну і наступне: без минулого немає майбутнього. Минуле – це те, що було давно, а майбутнє – це те, що залежить від нас. А далі ми продовжуємо роботу в робочих зошитах на сторінці 29. Перше завдання. Вам треба пронумерувати одиниці часу послідовності від найкоротшої до найдовшої. Друге завдання. Вам на шкалі треба позначити прапорцем рік свого народження, рік проголошення незалежності України та інше. Третє, теж виконаєте завдання, порівняєте будинки, знайдете спільне і відмінне. На сторіночці 30 є завдання під номером 4. Вам треба знайти правильний варіант відповіді і позначити галочкою. Рухаємося далі. Завдання п'яте – це знайти відповідність. Завдання шосте – треба вибрати правильний варіант відповіді. Сьоме, восьме, дев'яте – вам треба самостійно дати письмові відповіді на запитання.
Рухаємося з вами далі. І на сторіночці 57 вашого підручника давайте прочитаємо висновок. І так, що ж таке історичні джерела? Історичні джерела – це об'єкти, що містять інформацію про минуле. Свою історію варто знати і пам'ятати. Коли не знаєш минулого, не можна будувати майбутнє. Ну і закінчити, дітки, хочу наш урок цікавиночками для вас. До речі, ця цікавиночка є у ваших підручниках на сторіночці 57. У давнину люди використовували для письма кістки, дерево, глиняні таблички, металеві пластини. Понад 20 століть тому греки винайшли пергамент, який стали широко використовувати для письма народи Європи. А папір, яким ми користуємося сьогодні, винайдено в Китаї в 105 році. Ну, на цьому, дітки, наш урок закінчується. Ви читаєте підручник на сторіночках 53-57, виконуєте завдання у робочих зошитах з ЯДС. Бажаю вам гарного дня. Знаходьтеся в безпеці. Всього вам найкращого. До побачення.